Вітаю всіх на моєму каналі! Темою нашого сьогоднішнього уроку є методи географічних досліджень, що допомагає вивчати Землю. Але для початку я хочу подякувати всім, хто дивиться мій канал, та всім, хто підписався на мій канал. Поміркуйте над такими запитаннями, що і навіщо вивчати сучасним географам, коли на Землі вже все відкрито? Та чи можуть бути небезпечними винаходи та відкриття? Уявіть, що ви збираєтесь в подорож. Поміркуйте, що необхідно для вивчення географії. Для вивчення природних об'єктів та явищ географи широко використовують різноманітні прилади та обладнання, як традиційні, так і сучасні: навігатор, радар, електронний далекомір, батискаф. Поміркуйте, навіщо ці прилади потрібні. У різних куточках Землі збирають інформацію геологічні експедиції, морські наукові судна, автоматизовані метеорологічні станції. Фахівці з різних галузей географії щодня отримують відомості від космічних супутників. На основі цієї різноманітної інформації створюються сучасні електронні карти, передбачаються природні явища та розвиток природних процесів на різних територіях, наприклад, на Антарктиді. Дізнайтеся, які пристрої і прилади використовують географи для проведення досліджень. Запишіть у зошит ті, які вас найбільше зацікавили. А тепер розглянемо, що ж таке метод досліджень. Це певні способи, за допомогою яких вивчають ті чи інші об'єкти, явища, процеси природи та суспільства. Які методи досліджень ви знаєте? Методи географічних досліджень можна поділити на традиційні, спостереження, картографічні, статистичні, історичні та сучасні – ГІС, аерокосмічна, геофізична, геохімічний та інші.
Перший метод – це метод спостереження. Він дає повне уявлення про географічні об'єкти. Географи спостерігають за горами, за природними явищами, також за погодою. Картографічний метод дає можливість спостерігати за закономірностями розміщення у просторі географічних об'єктів з використанням тематичних карт. Статистичний метод дозволяє обробляти, аналізувати та систематизувати дані, отримані шляхом спостережень. Історичний метод займається дослідженням географічних об'єктів, починаючи з їх виникнення і до нашого часу. Порівняльний метод – спосіб виявлення спільних рис або відмінностей між об'єктами чи явищами. Наприклад, подивіться, як зникло Аральське море в порівнянні з 1989 до 2014 року. Математичний метод у фізичній географії застосовують для опрацювання кількісних характеристик природних явищ і процесів. ГІС – моделювання географічно-інформаційні системи, процес утворення моделі місцевості певної території за допомогою комп'ютерних систем. Аерокосмічний метод – дистанційний метод дослідження з використанням технічних засобів. За допомогою нього вивчають природні комплекси, рельєф землі, створюють карти будь-якої місцевості. Географічні дослідження проводять для пошуку джерел водопостачання, термальних вод, вивчення родовищ корисних копалин. Вони можуть проводитися в аеро- та космічних варіантах з поверхні Землі у водному середовищі. Геохімічний метод дає можливість визначати відносний вік гірських порід, наявність хімічних елементів у будь-яких природних матеріалах, наприклад, землі. Поміркуйте над таким запитанням, з якими науками пов'язана географія?
Які методи вони використовували, які з них використовують географи? Лікар досліджував причини поширення туберкульозу в регіоні Х. Місця, де виникали спалахи хвороби, він наносив на карту, спостерігав, як змінювалася динаміка захворювань із часом. Отримані дані фіксував і узагальнював. Поміркуйте над запитаннями. Наше щоденне життя оточене безліччю речей, створених людьми. Упродовж століть людство рухалося від найпростіших до дуже складних винаходів, наприклад, факел, лампочка, поштовий голуб, швидкісне повідомлення. Українці – багатогранна і талановита нація. Щороку українські вчені створюють тисячі винаходів. Українські вчені зробили неоціненний внесок у світову науку. Дізнайтеся, які винаходи здійснили українські вчені географи. Підготуйте інформацію про один з них. У шостому класі на уроці географії з'явилась дискусія. На запитання вчителя, чи можуть бути незаперечними винаходи та відкриття, частина учнів та учениць відповіли так, а частина ні. Яку позицію займете ви? Наведіть приклади, аргументуйте, відповідь обґрунтуйте. Джерела інформації – це інструменти для здобуття знань, доступу до інформації та її пошуку. Наведіть приклади джерел інформації. Уявіть, що вам запропонували очолити експедицію в малодосліджуваний регіон Землі – Антарктиду. Географів яких спеціальностей запросили б в експедицію? Свій вибір обґрунтуйте. Джерелами географічної інформації є краєзнавчі дослідження та описи рідного краю населених пунктів. До них також належать описи подорожей, туристичних та альпіністських маршрутів, екскурсій, музейні експозиції. Придумайте три запитання до теми уроку для своїх однокласників. Задайте запитання один одному на наступному уроці географії. Оцініть свою роботу на уроці, заповнивши речення.
Домашнє завдання – опрацювати параграф 2, здійснити віртуальну подорож у будь-який музей, пов'язаний з географією, поділитись своїми враженнями на уроці. А я хочу подякувати за перегляд мого відео та що не забули поставити вподобайки. Бажаю успіхів у навчанні!